Написав вірш про себе, про те, як я зустрів Господа. Я зачитаю його, а потім два слова скажу за те, як я, чому це я написав. <clears throat> Постукався ти в серце моє, Господь один. Ти мій тепер Спаситель і мій ти Господин. Тебе я прославляти в своєму житті буду, і миру я служити я більше не піду. Ти врятував мене від смерті та всі гріхи простив. Любов'ю досконалою мене ти возлюбив. Своє життя за мене пред Богом ти віддав, щоб іскуплений я життя тут на землі проживав. Тепер колишній грішник, а нині вже святий, стоїть ось тут перед вами, такий відвертий і простий. Та, роз, та розповім вам, друзі, своє свідоцтво я про милість, про Ісуса та про своє життя. Слава Богу!
Слава Господу!
Прийшов до Бога я не від того, що в мене все було добре. Я колишній алкозалежний, до тридцяти п'яти років проживав, як хотів, без Бога, працював, випивав, жив в мирі. І до тридцяти п'яти років я превратився, горілка мене превратила в алкоголіка. І в мене була дружина, вона теж була залежна, вона померла від цієї зарази. І коли дружина померла, я сказав собі, що я пити більше не буду. Тому що таке горе, я розумів, що горілка життя забрала, і я туди йду до смерті. Але мене хватило на півтора-два місяці. Я знову запив і зрозумів, що я буду вже все, виходу нема. Ну, надіявся на сили, надіявся на якісь там кодіровки чи ще щось, але нічого не допомогло. І мені до цього казали, знаючі люди, віруючі в мою проблему, казали: Давид, є центр реабілітації для таких от, ну. А я казав, що я сам зможу, я своїми силами, мені допоможуть ті чи інші. Але я не хотів. Мені казали, обратись до Бога, обратися до Нього, Він тобі допоможе. А я вважав, що до Бога обращаються тільки такі ущербні люди. У мене був знайомий Валера, ми з ним в місті працювали, він бивший теж алконаркозалежний. Він мені розказував про Христа, я казав, ну добре, тобі це допомогло, а мені це, я зможу сам. Ну, ти от такий, а я зможу сам.
Але прийшов час, коли, слава Богу, я вже був на дні життя. Ніхто мені, нікому не потрібний. Міліція шукала, друзі-собутильники шукали, бо всякі погані діла робив. І я зателефонував тому тій людині, який мені казав за центр реабілітації, що є Бог, що він мене звільнив. Кажу, слухай, я готовий. Ну, нема вже чого тіряти, як кажуть. І <clears throat> мене, я дуже був здивований, коли мені запитали, а в який ти хочеш ребцентр? Думаю, нічого собі, такому, пога-, такій поганій людині ще й вибор дають якийсь, куди хочеш. Кажу, та мені все рівно подальше від цього, і я не хочу взагалі вже не жити, не, і жити не можу, і не жити не можу. Поїхав я на ребцентр, пройшов ребцентр, пройшов деякий ча-, е, шлях з Богом і служив йому цей, потім е, прийшло таке, такий обман в свою голову, все це прийняв, що можна без Бога, трошки попитався, опять упав. Все. І Господь прийшов такий час, коли я в лікарні проснувся після реанімації і задав Богу питання. Лежав в палаті, де ці передозники, алко, наркозалежні, туди доправляють їх. І задав Богу питання, говорю, Господи, я й жити не можу тут уже. Ну, я знав Тебе, я цей, і прийшов до Тебе, але не устояв, упав. Говорю, навіщо Ти дав мені очі відкрити? Я от лежу тут, ну, як, як, як овоч. І мені такі, <clears throat> ніхто зо мною не розмовляв, я голосів не чув, але та, така думка в голові. Ти думаєш, що тобі погано? Знаючи мене, ти думаєш, що тобі саме хуже, оце ти кажеш, що я такий нещасний, на що ти мене? Подивись вокруг, де хто лежить оце. Я дивлюсь, кажу, так, лежить тут цей, цей, тут, ну, бідолаги такі, кажу. Так вставай, молись. Кажу, як? Хто? Я вставай, молись? Та я сутки після реанімації, яке вставай, молись? Цей. А мені вставай, молись. Ну, думаю, а що, що тіряти? Ну, я ж себе сам ізвіряти починаю, що я негідний, я цей, а Бог по-другому бачить. О. Я без Бога, я кажу, я всім кажу, де кажу, проповідуючи, кажу світу, що без Бога я ноль. Вернути мене, убрати Бога, я ніхто взагалі без Бога. І я став молитися. Через дві, два, два дні прийшли люди, о, віруючі туди, які ходять, служать таким наркоалкозалежним в, в, в ту лікарню. І я думаю, треба підійти, поспілкуватись, поспілкувався, кажу, от такий негодяй я, це, оце, і нема, це, отакі мислі були, що молитися, почав молитись за людей, о, про себе, там, за цю, за, за, підійшов до чоловіка, молився до нього. А цей служитель каже, каже, слухай, каже, Е, ти не собі довіряй, ти Богу довіряй. Ти, я розумію, що ти розумієш, що ти ніхто, але у Бога свої плани. І ти ще, каже, будеш служити таким людям. І ти будеш займатися евангелізацією. Я кажу, та хто я? Та хто? Ну, що ви розказуєте таке? Але пройшов час, я вийшов з лікарні, підійшов в церкву, там, де, де, де я був, кажу, що робити. Ну, кажуть, що, Давид, живи, як розумієш, ти Біблію знаєш. Що ми, що тобі, опять ми в центр, опять туди, ти ж щось знаєш, знаєш. Кажу, як живу? Ну, отак. Почав жити, як я в церкву ходив, домашню групу посіщав, все. О, і почав жити. І в мене було таке тоді, Бог побудив так виходити на евангелізацію. А до того я ніколи, навіть людям за Христа міг сказати, але так, в приватній бесіді я не, не, не розказував. А тут мене так на серці лягло, попросив на роботі, я влаштувався на роботу, попросив зробити плакат такий і вийшов на евангелізацію з плакатом. Страх, коли я виходив з цим плакатом, три рази повертав мене назад. Такий страх, що і заарештують, і поб'ють, і не треба тобі цього, ти подивись на себе, да ти цей, та ти п'яте, десяте, та не слухай ті, що кажуть, що тебе там спасли, та ета. Я... І вже на третій раз, коли я йшов з тим плакатом, о, і страх опять взяв, і в мене такі, такі, такі думки, слухай, давай, ти або візьми цей плакат, ото закинь кущі, і більше до когось ніколи не возвращай. Або що, це, йди. Я розвернувся і пішов. Став на зупинці, і в мене були брошури такі, став євангелізувати, роздавати брошури. Люди підходили, почали запитувати, що ти тут робиш, чого, скільки платять. <laughs> Та все, кажу, та нічого не платять. <laughs> О, розповідати почав. І отак моє життя почалось уже, уже з Богом. Уже з того часу я йду так з ним, е, стараюсь, де, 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 де можна казати за Ісуса Христа. Е, виходжу теж, е, вулична евангелізація. Багато появилось в мене друзів. Це я починав в Києві, я сам з Запоріжжя родом. Починав в Києві, зараз в мене і в Львові, і в Одесі. Ну, маємо спілкування з братами, сестрами, да, і отак от. І Господь мене такого негідного нічого, який був непослушний, але Він спас і помилував мене. Помилував по своїй милості великої. Тому я хочу сказати, що для кожної людини у Бога є план. І мої е, думки, які були про мене, не Божі думки. І де люди ставили крапку, там відрікались і казали, що та ну це вже негідний, не Бога другий план. О, і Бог спасає, якщо до нього звертатися, якщо до нього звертатися. І дуже важливо прислуховуватись до людей, які колись були такі, але стали Богу служити, і Бог їх звільнив від цього. Дуже важливо. Бо якби не було таких людей, які сіяли в мене Боже Слово, я б не спасся, я б вже не стояв би тут. Я б вже давно би згнив в землі. Але слава Господу Ісусу Христу за Його милість.
Слава Амінь.
Амінь.
Друзі, давайте ми помолимося за Давида.